Як реагувати, коли вам кажуть, це секта, це піраміда? Я реагую з усмішкою. Я стараюся зрозуміти, чому людина так каже. Швидше за все, люди, які так кажуть, напевно, в них був якийсь негативний досвід, або, можливо, в їх оточенні. Оптимальний варіант – це сказати, ти знаєш, я теж колись так думав, я тебе прекрасно розумію. В мене теж колись були такі думки, але давай розберемо твою ситуацію. Ти чому так думаєш? Ти десь мав якийсь неуспішний досвід, щось було, конкретно, що сталося? Постарайтеся докопатися до коренів, звідки в людини таке враження. Хибне враження, але воно на чомусь побудоване. А далі спокійно, без конфліктів, постарайтеся людині донести, що те, про що ви говорите, воно взагалі не має ніякого відношення до того, що сформувало негатив у вашої людини. Взагалі, рекомендую вам підписатися на мене, оскільки в мене дуже багато контенту, який допоможе вам в цьому бізнесі. Підписуйтеся, якщо маєте запитання, пишіть мені в особисті, я завжди відкритий до спілкування.